Тут є люди, які достатньо критично розповідають про те, що і Шевченка не все життя Сковороду обожнював, на початку, да, там записував, а потім так дозволяв собі дещо інші речі. А тут є люди, які пишуть, що Сковорода, що це міф, що він там не схиляв голову перед царицею, насправді був лоялістом. І що, як же ми всіх вибрали їх? Чому ми їх обрали? А тому, що тут дуже важливо в цій книзі слово друге. Є Сковорода і є слово «ми».
Прекрасно, що в книзі різні автори, різні думки. Ви бачите, це взагалі на тон Олеся Донія. Він вважає, що люди мають і мусять мати право на різні погляди. Тому, дивлячись на те, що ми любимо різну філософію, ми чудово співпрацюємо. Я сподіваюся, це продовжиться і надалі. Дякую.
Написав у цій збірці про Сковороду і про братів Розумовських. Це і цікавий приклад, як в 19-му, даруйте, не в 19-му, 18-му, звичайно, столітті Російська імперія ловила українців, когось зловила, когось не зловила.
Зараз дійсно Україна продемонструвала, що таке справжня солідарність. По-справжньому солідарними можуть бути тільки індивідуальні. І оце дуже цікавий момент, український індивідуалізм, який зараз нас спасає і який дає нам всім наснагу.